Безпосередньо на ці стіночки, ці роботи, які дійсно були свідченням того, що відбувалося з Черніговом під час війни. Ну, а тут Чернігів будується, відбудовується і вже більш-менш Чернігів сучасний. Тому я думаю, що цікаво буде і нашим, скажімо, чернігівцям подивитися цю виставку, згадати, пригадати те, що в нашому місті. Ну і, звичайно, розповісти гостям про те, як Чернігів відбудовувався і як він знову перетворився на отой затишне, гарне місце, місто, яке завжди якимось чином трошки конкурувало з нашим Києвом. І по зелені, і по пам'ятках історії, культури, яких у нас більш ніж достатньо. Ну, а докладніше трошки про те, що представлено, я прошу Наталію Григорівну, будь ласка.
Серед визначних дат в історії нашого міста на особливу увагу заслуговує двадцять перше вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року, коли було визволено наше місто від німецько-фашистських загарбників. Вже сімдесят років ця історична дата, яка урочисто відзначається щороку, вважається Днем міста. І е, до святкових заходів постійно долучається і наш Чернігівський обласний художній музей імені Григорія Галагана. Е, метою щорічної цього, цього року виставки є ретроспективний показ творів з фондів нашого музею та з приватної колекції чернігівського художника Володимира Наталушка, які розповідають про місто в мирний після окупації час. Серед е, воістину унікальних творів, які зберігаються у фондах нашого музею, є твори нашого земляка, народного художника України та С Р С Р Сергія Федоровича Шишка. Е, ця людина навчалася в роки війни у Ленінградському інституті живопису, скульптури та архітектури. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, коли Україна була вже визволена від німців, художник повертається в Україну і здійснює ряд поїздок зруйнованими містами, в тому числі і в Чернігові, де він з натури зробить чисельні замальовки та етюди. В його творах постають зруйновані та дивом вцілілі пам'ятки архітектури. Справжнє жахіття викликає споглядання твору, зруйнованому в Чернігові. Можливо, хтось із вас здогадається, що це за унікальна пам'ятка, але я для тих, хто, як кажуть, не здогадався, хочу сказати, що це залишки Культової споруди, яка була зведена в межі дванадцятого-тринадцятого століття, зразок до монгольського періоду розвитку архітектурного будівництва Київської Русі, яка носить ім'я Святої П'ятниці Параскеві, П'ятницька церква. Хочу сказати, що тих руйнацій, які зазнавала місто, відчула саме і ця споруда. Але найбільше відбулися саме в Другу світову війну.